Новий день, новий матч. І я знову радий бачити вас на нашому каналі Переспи Сіті. Команда в маніжках контролює м'яч. Максим Горбай входить двох суперників. Обходить третього. Просуває атаку по правому флангу. Простріл. Не вдається йому прострілити. Команда без маніжок розвиває свою атаку. Василь Чоп з м'ячем. Роман Шклянка забирає м'яч. Роман Шклянка з м'ячем. Вадим Шенко вибиває. Роман Шклянка все-таки підбирає м'яч. Спроба удару, але удар зовсім невдалий. Команда без маніжок. Удар. Вася Чоп попадає по штанзі. Добивання. Невдале добивання за командою без маніжок. Штрафний удар. Удар зі штрафного, м'яч летить над поперечиною. Роман Шклянка розвиває атаку по правому флангу. Стас Рурка з м'ячем. Обходить двох суперників. Не вдається йому забити. Максим Горбай не забиває з виходу віч-навіч. Подача з кутового. Роман Шклянка підбирає м'яч. Роман Шклянка контролює м'яч. Чи буде дальній удар, наносить дальній удар, воротар відбиває. М'яч летить на кутовий. Роман Шклянка з м'ячем. Невдало пасує. Стас Рурка підбирає м'яч. Стас Рурка, удар, простріл, не замикає передачу Максим Горбай. Подача команди без маніжок. Василь Чоп, спроба удару. Роман Шклянка не дає йому вдарити. Стас Рурка з м'ячем. Максим Горбай удар. Гол забиває Максим Горбай. Рахунок стає 1-0 на користь команди в маніжках. Знову м'яч в команди в маніжках, але зовсім недовго. Василь Чоп з м'ячем. Роман Шклянка відбиває. Роман Шклянка удар. Воротар відбиває. Дуже небезпечно було. Олексій Шклянка з м'ячем. Максим Горбай виносить м'яч з пустих воріт. Дуже хороший момент. Команда в маніжках знову з м'ячем. Роман Шклянка атака по лівому флангу. Зміщається в центр. Пас на Стаса Рурку. Роман Шклянка. Буде гол. Простріл на Стаса Рурку. Гол. Рахунок стає 2-0. Команда без маніжок з м'ячем. Василь Чоп удар. Роман фіксує намертво м'яч. Хороший сейв. Кидання ауту команди без маніжок. Олексій Шклянка, вихід віч-навіч. Переграє воротаря, рахунок стає 1-2. Роман Шклянка. Пас. Максим Горбай з м'ячем. Максим Горбай входить суперників. Не реалізує він цей момент, на жаль. Олексій Шклянка з м'ячем. Пас на Василя Чопа. Василь Чоп забиває поміж ніг. Рахунок стає 2-2.
Знову атака команди без маніжок. Пас на Василя Чопа. Ні, це був удар, але все-таки м'яч попав в штангу. Знову команда без маніжок атакує. Якимось неймовірним способом не забиває. Команда в маніжках контролює м'яч. Роман Шклянка з м'ячем. Входить двох суперників. М'яч перехоплюють. Дмитро Скиба наносить удар. Рахунок стає 3-2. Команда без маніжок веде в рахунку. Знову атака команди без маніжок. Олексій виходить віч-на-віч з воротарем, але не переграє його. Роман Шклянка з м'ячем. Роман Шклянка. Василь Чоп забирає в нього м'яч. Атака триває, і Дмитро Скиба забиває другий м'яч сьогоднішньої зустрічі. Рахунок стає 4-2. Атака команди без маніжок. Простріл. Олексій Шклянка не забиває. Роман Шклянка з м'ячем. Що буде робити в цій складній ситуації? Бере гру на себе. Удар по воротам. Гол! Рахунок стає 4-3. Зменшує відставання для своєї команди. Стас Рурка пасує на Романа Шклянку. Роман Шклянка обходить суперника. Не забиває, на жаль. Був дуже хороший момент, щоб зрівняти рахунок. Олексій Шклянка з м'ячем. Пас на Василя Чопа. Обстукуються гравці. Удар. Воротар відбиває. Добивання. Гол. 5-3 стає рахунок. Подача кутового. М'яч залишається в грі. Роман Шклянка з м'ячем. Роман Шклянка. Пас на Максима Горбая. Максим Горбай. Удар. Гол забиває Максим Горбай. Зменшує відставання. Рахунок стає 5-4. Другий тайм. Команди помінялись воротами. Команда без маніжок атакує. Олексій Шклянка з м'ячем. Удар. Гол забиває. Рахунок стає 6-4. Подача кутового. Команда без маніжок наносить удар. Гол забиває Василь Чоп. Рахунок стає 7-4. Команді в маніжках потрібно кардинально міняти гру, адже вони вже програють в три м'ячі. Роман Шклянка бере гру на себе, обходить суперників, виходить на ударну позицію. Не забиває гол, був дуже чудовий момент, але воротар зіграв дуже надійно. Атака триває. Команда без маніжок перехоплює. Вихід віч-на-віч з воротарем. Воротар відбиває. М'яч залишається в команди в маніжках. Атака команди без маніжок. Олексій Шклянка з м'ячем. Василь Чоп. Чи буде удар? Удар в дотик забиває. 8-4 стає рахунок.
Команда в маніжках з м'ячем. Роман Шклянка з м'ячем. Обходить суперників. Чи буде удар? Не вдається йому забити. Ні, все-таки забиває, і рахунок стає 5-8. Три голи їх відділяє від нічиї. Команда без маніжок з м'ячем. Помилка команди без маніжок. Роман Шклянка підбирає м'яч. Роман Шклянка. Чи буде удар? Пас на Стаса Рурку. Стас Рурка забиває в пусті ворота. Рахунок стає 8-6. Команда в маніжках знову проводить атаку. Стас Рурка з м'ячем по лівому флангу. Стас Рурка. Пас на Романа Шклянку. Роман Шклянка наносить удар. Рахунок стає 8-7. Всього лиш один гол відділяє їх від нічиї. Роман Шклянка з м'ячем. Роман Шклянка, вихід віч на віч, не переграє воротаря. Роман Шклянка. Роман Шклянка з м'ячем. Пробує обходити суперників, йому це вдається. Не вдається добити. М'яч попадає в стійку. Максим Горбай з добивання забиває. Рахунок стає 8-8. Роман Шклянка в хорошому моменті не реалізує своєї спроби вивести команду вперед. Але знову атака. Максим Горбай не замикає передачу Стаса Рурки. Атака продовжується. Тільки вже команди без маніжок. Ні. Перехоплює Стас Рурка. Просуває атаку. Максим Горбай. Пас на Романа Шклянку. Роман Шклянка з м'ячем. Обходить двох суперників. Переграє воротаря. Рахунок стає 9-8. Команда в маніжках виходить вперед. Знову атака команди в маніжках. Роман Шклянка з м'ячем. Роман Шклянка забиває гол. Рахунок стає 10-8. Стас Рурка з м'ячем. Удар, гол, рахунок стає 11-8. Перевага росте. Максим Горбай з м'ячем. Наносить удар. Гол забиває Максим Горбай. Рахунок стає 12-8. Знову атака команди в маніжках. Роман Шклянка з м'ячем. Переграє воротаря і забиває 13-й гол для своєї команди. Команда без маніжок з м'ячем. Забиває гол команда без маніжок. Рахунок стає 9-13. Зменшують відставання. Помилка воротаря в маніжці, і рахунок стає 10-13. Удар, але удар летить над воротами. Команда в маніжках з м'ячем. Роман Шклянка. Вихід один на один. Відпускає задалеко м'яч. Команда без маніжок з м'ячем. Удар, гол, рахунок стає 11-13. Знову атака команди без маніжок, яка завершується голом. Рахунок стає 12-13. Дякую вам за перегляд.